Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, за міцність, премудрість.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, гляньте, якими письменами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть показатися гарними тілом, вони силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо й самі обрізані не дотримують закону, а хочуть, щоб ви обрізалися, щоб їм хвалитися вашим тілом. Мене ж не доведи, Боже, чимось хвалитися, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, а я світові. Бо ані обрізання, ані необрізання є щось, лише нове створіння. На тих, що які йдуть за цим правилом, мир для них і милосердя, і на Ізраїля Божого. А втім, на майбутнє нехай мені ніщо не завдає клопоту, бо я ношу на моїм тілі рани Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами, вами і вашим духом, браття. Амінь.
Мир тобі, Марія.
Алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія мир всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу отцю: був один багатий чоловік, що одягався кармазин та вісон, і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, весь в трупах. Він бажав насититись тим, що падало в багатого зо столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, його поховали, а терплячи тяжкі муки, він підвів очі, побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав голос: Отче Аврааме, змилуйся наді мною, пошли Лазаря, нехай вмочить в воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучусь в сім полум'ї. Авраам промовив: згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся, а крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять. Сказав багатий: Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого, я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб вони не прийшли на це місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хто з мертвих воскрес, не повірять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дуже цікаво, сьогоднішнє Євангелія характеризує життя отого багача. Тобто Євангеліє нам не говорить, які статки він мав, що він мав, але життя його характеризує тільки одним реченням. І ви знаєте, в тому реченні, одному реченні міститься вся інформація про нього і про його життя. Був один багатий чоловік, що вдягався в кармазин та вісон. Тобто багатий одяг мав, вишуканий одяг. І бенкетував щодня розкішно. Все. Оцей гарний одяг, який він мав, вишуканий одяг, який свідчив про його статус, статус багатої людини. І далі оце слово бенкетував щодня розкішно. Тобто бенкетував, жив тільки для себе і для свого задоволення. Тобто з дня на день він шукав тільки для себе задоволення. Жив для своєї насолоди. І коли хтось так живе для своєї насолоди, для свого задоволення, тоді ми можемо поставити таке запитання, а де в його житті є Бог? Якщо людина тільки шукає забави. І далі характеризує так само того вбогого Лазаря. Вбогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах. Зверніть увагу, при воротах. Тобто кожного разу, як він мусив виходити з свого подвір'я через ворота, то він постійно бачив отого Лазаря. Це не те, що він його не бачив, він його постійно бачив. Весь в струпах. Що це означає весь в струпах? Хворий був на проказу.
Він бажав насититися тим, що падало в багатого зо столу. І пси приходили і лизали його рани. Він бажав насититися тим, що падало в багатого зо столу. Мені зараз згадується таке одне відео, яке я бачив про Мексику. Там в Мексиці є, ну, те, що ми називаємо кафе, ну, а вони то називають те, що ми називаємо кафе, так, знаєте, є різні такі кафешки, а вони то називають ресторани. Бачите, в них є великі ресторани, такі маленькі ресторани. І там дуже багато є безпризорних дітей, які так само не мають що їсти. Ну і господар отого закладу, того кафе чи ресторану, дуже часто він має домовлення з тими дітьми, що коли хтось стає з столу, тобто і йде, то ті діти забігають до того ресторану. Ну то здебільш такі, знаєте, такі кафешки на, на вулиці, на центрі є, знаєте, просто на вулиці накриті такі столи, ну і діти зразу, знаєте, забігають. І те, що там є залишено з тої їди, то, що не доїли, ті діти вимітають. Там нічого нема, вимітається все. Залишили банани, вимітаються банани, вино залишається в стакані, вино випивають. Тобто, після, як хтось став, там стіл є чистий. І одне таке, домо, таке домовлення отой господар має з тими дітьми, що біля його ресторану, що вони не просили гроші людей, які тих відвідувачів того ресторану. Якщо вони не будуть просити, не будуть надоїдати отим відвідувачам того ресторану, знаєте, хто підходить і каже, дай долар, дай долар. От як в Палестині, хто був в Палестині з вас, оті так само діти підходять до людей, до паломників, дай долар, дай долар. Воно надоїдає. Бо один підійде, другий, а їх десять підійде зразу, розумієте? І вони мають домовлення, ви можете користати з їди, але щоб ви не турбували відвідувачів. Мабуть, в сьогоднішній Євангелії, то, що ми чуємо про того Лазаря, щось є подібне. Тільки за винятком, що він був хворий на проказу, його пускали до того столу, доїдати оті обідки, якщо так можна сказати.
Ну, але так як він був хворий, то він там сам був. Тобто, щось подібне, так я вам то розповів, знаєте, про тих дітей з Мексики. Щось, напевно, щось подібне там було. Тільки за винятком того, що в Мексиці якусь їду залишали. А тут Іван нам говорить, що він був радий насититися тільки з того, що падало зі столу, падало. Ну, бачите, то є та різниця з тим, що я про Мексику розповів. І далі розповідається їхня посмертна доля. Сталося, помер убогий. І ангели понесли його на лоно Авраама. Згадується слово лоно Авраама. Згідно сьогоднішньої Євангелії, можна дуже чітко зрозуміти, що таке лоно Авраама. І помер багатий, і його поховали. Тобто того понесли на лоно Авраама, а помер багатий, і його поховали. Тобто вже говориться про те, що доля багатого, що він є неспасенний. Невтішна його доля, він є неспасенний. І далі згадується в аді, тобто пекло, ад. А тепер я хочу вас вернути назад. А що таке тоді лоно Авраама? Ще інша назва того слова лоно Авраама, ще називають його ще ад отців. Ад. Пекло отців. Інше слово пекло праведників. І там нам Євангеліє говорить, що то лоно, що то пекло, воно було розділено на дві частини. Розділено пропастю, як нам говорить сьогоднішнє Євангеліє. Велика пропасть, але вони один одного через ту пропасть змогли бачити. І тому побачив отой багач того Лазаря і говорить до Авраама: «Отче Аврааме, змилуйся наді мною, пошли Лазаря, нехай вмочить в воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучусь в цім полум'ї». І Авраам відповідає: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся». І далі, то, що ми з вами говорили, а крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть. Ну, згідно тих слів, то, напевно, він з Авраамом вів ту розмову також через ту пропасть. Він по тій стороні, знаєте, стояв, Авраам по другій, напевно, так, знаєте, говорив так. Не один біля одного, а, а, а бачачи його, так, напевно, здалека говорив, просив.
От ми з вами, коли святкуємо Пасху, то ми згадуємо, що після смерті Ісус Христос куди пішов? Ад. Пекло. Щоб витягнути кого? Праведників. Отже, кого витягнути? Яких праведників? Ті, що були по тій стороні пропасті. Не по тамтій, там де той багач, але по тій. Бо тому що, знаєте, Бог є справедливий. Люди Старого Завіту, які праведно прожили своє життя з Богом, після смерті не могли з Богом злучитися безпосередньо, тому що перепоною був первородний гріх. Це була перепона. І тому вони попадали в той ад, той ад отців, і чекали на прихід Ісуса Христа, тобто чекали на спасіння. Були в місці очікування, але не ті по тій стороні тої пропасті. Тому коли Ісус Христос зійшов від шестя в ад, то й забрав якраз тих праведників повів. Так і залишилися. Там ті будуть чекати до чого? Вже здогадаєтеся? До Воскресіння померли, до останнього суду. І далі просьба. Отой багач тоді просить далі Авраама: Отче, благаю тебе, пошли Лазаря в дім батька мого. Я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай і слухають. Ну, а що до нас можна сказати, маєте Божі заповіді, виконуємо. Маємо церковні заповіді, виконуємо. Той відповів: ні, отче Авраам, але коли до них прийде хтось з мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хто з мертвих воскрес, не повірять. Бачите, отака є правда. Коли навіть стається чудо, то людина має бути розположена оце чудо відчути, його пояснити, а особливо його прийняти. І навіть коли мертвий би прийшов і щось би говорив нам про покаяння, ми маємо мати ото розположення внутрішнє це прийняти. Хотіти це прийняти. А коли людина не хоче це прийняти, коли людина, як той багач, тільки живе в насолоді, утіхах, то вона і не прийме. Їй що б не говорив, знаєте, вона це не прийме.
Тому бажаю, щоб ми з вами були спасенні. Тепер ми, ніхто вже в лоно Авраама не попадає, бо Ісус Христос нам відкрив ворота Царства Небесного. Тепер у нас одна є дорога так прожити наше життя, щоб ми були в Царстві Божому, тобто в небі. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.